У минулі часи цей день був оплотом заметілі, хурделиці та морозу. Це не диво, що Афанасій Ломоніс морозив ніс, а ти почекай тимофіївських морозів. Саме мороз визначав майбутню погоду. Якщо спітніли вікониці та рами, слід чекати потепління. Якщо сніжні візерунки підіймаються вгору склом, морозу тривати. А якщо похилилися – на відлигу. Також вірили, коли опівдні на Тимофія світить сонце. Весна буде ранньою. У минулі часи погоду цього дня передвіщали білки та птахи. Якщо під час морозу білка залишає гніздо і спускається з дерева, слід чекати відлиги. Якщо вранці наші пращури виразно чули крик синиці, то варто готуватися до серйозних морозів. Цей день вважався переломом зими, і за ним прогнозували погоду на майбутню весну. Яка Ксенія, така й весна. Якщо на Ксенію хороша погода, весна буде красна. Наші пращури говорили: на півзимицю дорогу перемітає, корм підмітає. Це означало, що зима затримається, і домашні тварини з'їдять всі заготовлені для них запаси. У минулі часи за цим днем судили про майбутню зиму. Якщо день буде зранку до обіда, такою буде і перша половина наступної зими. А погода з обіду до вечора вказувала на другу половину зими. Густий туман передвіщав мор худоби, а ясна погода – до сприятливого року. У минулі часи передбачати погоду нашим пращурам допомагали миші. Якщо на Ксенофонта вони вилазять з-під снігу, слід чекати відлиги. У давнину цього дня побоювались заметілі, оскільки вона вказувала на поганий урожай майбутнього року. Заметіль на хати будуть погані харчі. Незважаючи на те, що цей місяць вважається найхолоднішим, цього дня бувала й відлига, але недовга. Тому в народі говорили – лютнева відлига нічого не варта. Цього дня наші пращури спостерігали за хмарами. Якщо вони йдуть проти вітру – на сніг. На снігопад також вказував дим з труби, якщо він стелився землею без вітру.
У народі цей день називали Єфрем Вітродуй. Люди боялися вітру десятого лютого, оскільки він передвіщав сире, холодне літо. Тому й говорили: не до добра літнього Єфремів вітер. Ще до нас дійшли спостереження за снігом. Якщо нічний сніг залишиться на гілках дерев, то й на землі не розтане. У минулі часи цього дня наші пращури слухали ліс. Якщо він шумів, чекали відлиги. Вважається, що з третього до одинадцятого лютого проходять сім морозних ранків, коли мороз особливо лютує. Погода цього дня часто бувала мінливою, тому про неї говорили: і теплом приголубить, і морозом віддубасить. Погоду цього дня передвіщав місяць. Якщо цієї ночі він був червонуватий, варто чекати сильного вітру. А сильний вітер, у свою чергу, вказував на сиру погоду. Вітер здійнявся до сирого року. Якщо вітер дув з півночі, а хмар не було, готувались до великих холодів.